Весна, лето дарят нам замечательное время года, когда природа пробуждается, цветет все вокруг. И, конечно, нет ничего прекраснее, чем видеть такие замечательные растения, как ландыши, пионы, ромашки и так далее. Но некоторые из них хранят и опасность в себе. Сегодня мы об этом и поговорим с представителями областной станции юных натуралистов.
Наша природа багата на корисні рослини і ягоди, але серед них зустрічаються і отруйні. Необхідно їх знати і дорослим, і дітям, особливо зараз, у весняно-літній період, коли ви частіше буваєте на природі. І спілкування з цими рослинами повинно бути дуже обережним. Учені на земній кулі нарахували близько 10 тисяч видів отруйних рослин. Більшість з них являються і лікарськими рослинами, які використовуються в медицині. Але часто діти в природі, зустрічаючись із якимись ягодами, вважають їх їстівними, схожими на ті, які можна вживати в їжу, але ні в якому разі, не знаючи, чи це їстівна ягідка, чи ні, в їжу її вживати не можна. Які ж отруйні рослини ми можемо зустріти безпосередньо в нашій флорі на Чернігівщині? Кожного травня нас радує своїми духмяними білими квітами така рослина, як конвалія, на російській мові ландиш. Але після того, як відцвітає ця рослина, утворюються червоні ягідки, які містять всередині насіння. Ось це насіння і є отруйним, тому такі ягоди ні в якому разі не можна вживати в їжу. Відомі також випадки, коли отруювалися водою, в якій стояв букетик конвалії ландишу. Коли ви побуваєте в лісі, то ви зустрінете таку цікаву рослину, як вороняче око. Свою назву вона отримала від темної, темно-синьої ягідки, яка схожа на око пташки ворона. І ось ця ягідка є теж отруйною. Отруйною також цієї рослини є кореневище, тому треба дуже обережно поводитися з нею. Коли ви побуваєте на лісовій галявині чи на березі водойм, на луках, ви зустрінетесь із рослиною жовтецем їдким. Взагалі жовтеців у нас на Україні аж 40 видів, і всі вони відносяться до отруйних. Ця рослина виділяє фітонциди, які викликають запалення шкіри. Отруйний також сік цієї рослини. Отруїтися можна навіть молоком корови, яка вживала в їжу сіно чи безпосередньо ось цю рослину. Біля парканів, в садках, біля доріг зараз в травні дуже поширена така рослина, як чистотіл. Ось Сік цієї рослини дуже отруйний. Дуже часто використовують його в народній медицині, але бажано дуже обережно при самолікуванні поводитись ось такими отруйними рослинами. Але не тільки у дикій природі ми можемо зустріти отруйні рослини, вони є і на наших клумбах, в садках. Серед декоративних рослин теж зустрічаються отруйні. Останнім часом на клумбах дуже широко почали вирощувати таку рослину, як рицина. На російській мові це кліщевіна. Це лікарська рослина. В медицині з неї виготовляють рицинову олію або касторове масло. Виготовляють його із насіння, і ось якраз це насіння являється найбільш отруйним цій рослині. Воно містить рицин, отруйну речовину, тому таке насіння ні в якому разі неможливо вживати в їжу. Відомі випадки сильного отруєння ось оцим насінням рицини. А так як її почали вирощувати біля будинків, то треба обережно, щоб ні в якому разі діти не використали в їжу ось оці насінинки. На клумбах ще дуже добре відома така декоративна квітка, як наперстянка. Свою назву вона отримала від назви наперстка, тому що її квіточки якраз схожі ось на це швейне приладдя. Наперстянка теж відноситься до отруйних рослин, використовується вона в медицині для лікування захворювань серця, але якщо передозування велике цієї рослини, то це навпаки може викликати до порушення роботи серця. Тому теж обережне поводження з цією рослиною. На наших городах часто зустрічається такий бур'ян, як паслін чорний. Ця рослина отруйна повністю і стебло, і листочки, і коріння, і особливо зелененькі ягідки. А дітки дуже часто хочуть поласувати цими ягодами. Якщо вони дозріли і вже мають колір майже чорних, то дійсно в їжу в невеликій кількості їх вживати може, а не ні в якому разі не зелених. Містить ця рослина таку отруту, як соланін. Родичами пасльону чорного є наші помідори і картопля. Вони теж відносяться до родини пасльонових. І соланін міститься і ось в цих рослинах. В картоплі теж після того, як вона відцвітає, утворюються зелені ягоди, і вони не їстівні. Можливо, ви з історії ще пам'ятаєте, коли Петро І завіз картоплю вперше в Росію, то організовували селяни цілі бунти, адже вони не знали, що треба вживати в їжу бульби, а не ягоди. А оці ягоди приводили до отруєння.
Бувають отруйні і бульби картоплі, коли вони довго полежать на сонці і позеленіють. Оця частинка бульби зеленого кольору теж містить соланін, і не бажано вживати її в їжу. Або почистити цю частину бульби, або взагалі відкласти її в сторону і не вживати в їжу. Отруєння декоративними рослинами можливо безпосередньо і у нас в кімнаті. Якщо ви принесли в кімнату букет із лілій білих або черемхи, яка ось зараз буквально в травні нещодавно цвіла, вони мають дуже сильний аромат, і поставили цей букет в кімнаті, то через деякий час може розболітися голова. І навіть у деяких людей це закінчується запамороченням, це отруєння ароматичними речовинами. Тому дуже обережно із такими квітами, які мають сильні запахи, обережно поводитися і не використовувати їх у букети в тих кімнатах, де ви відпочиваєте або ви перебуваєте більшу частину свого дня. Яка ж перша допомога при отруєннях, якщо ви вже дійсно небезпечно використали отруйну рослину і отруїлися? Якщо отрута потрапила до шлунку, то це обов'язково треба його зразу ж очистити. Ну, в першу чергу це викликати лікаря. А поки приїде лікар, треба надати першу допомогу. Значить, яким же чином допомагаємо очистити шлунок? Ну, якщо є активоване вугілля у вас, то обов'язково зразу ж активоване вугілля. Випити кілька склянок води підсоленої, для того, щоб викликати рвоту, щоб очистити шлунок. А потім кілька, якщо немає активованого вугілля, то використовують білок яйця або речовини, які обволакують отруту, яка потрапила до шлунку, і бажано через деякий час все-таки ж його очистити. Якщо отруїлися ароматичними речовинами, то обов'язково людину треба вивести на свіже повітря, провітрити кімнату і напоїти її міцним чаєм.